Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
По, гадаю, пора вже тобі сказати те, що я мусив сказати ще давним-давно.
Кажи.
Про секретні складники супу з секретних складників.
Оу.
Слухай, секретних складників не існує.
А?
Ти чув мене? Не існує. Нема секретних складників.
Стривай. Це просто локшиновий суп? І ти не додаєш особливого соусу?
А й не треба. Щоб зробити щось особливе, треба у це вірити.
Вітаю всіх, хто слухає урок української. І з вами я, Юлія Гарюнова, учителька української мови. І цього разу пропоную поговорити, ні, не про кунг-фу, а про фразеологізми. На самому початку ви почули цитату з відомого мультфільму про панду. Немає секретних складників. Щоб зробити щось особливе, треба просто в це вірити. Деякі глядачі добре знають про походження цієї крилатої фрази. Сьогодні я пропоную дізнатися цікаві історії виникнення різних фразеологізмів та поговорити про синонімію й антонімію сталих висловів. Тож не втрачаймо час. Почнімо із важливого теоретичного блоку. Що ж ми називаємо фразеологізмами? Фразеологізм – це стійке, лексично неподільне й цілісне словосполучення, яке має переносне значення. До фразеологізмів також зараховують прислів'я, приказки, афоризми й крилаті вислови. Ми надихаємо і рідко надихаємось самі. Останній вислів із відомого мультфільму «Душа». Анімаційний твір став справжньою скарбницею мотивувальних фраз. Оскільки на цьому занятті ми присвятимо час вивченню синонімії й антонімії фразеологізмів, пригадаймо основні визначення. Синоніми – це близькі за значенням і відмінні за формою слова. Вони можуть відрізнятися, по-перше, відтінками значення, наприклад, хотіти й жадати, також стилістичним забарвленням, говорити – нейтральне слово, а ось теревенити – розмовне, або можливістю поєднуватися з іншими словами – хиба й вада. Щодо характеру людини ми можемо вжити слово «вада», проте не використаємо слово «хиба». Синоніми можуть бути й тотожними за значенням. Наприклад, тисячолітник – алоє, мовознавець – лінгвіст. Синоніми утворюють синонімічні ряди. Найбільш нейтральне визначається як стрижневе. Навколо нього й формується синонімічний ряд. Наприклад, скільки синонімів до слова «дощ» ти можеш вигадати?
Дощ, злива, сльота, негода. А якщо я скажу, що для слова «дощ» в українській мові існують десятки синонімів. Імжа, капіш – густий дрібний дощ. Мерява – холодний дощ. Мжичка – дрібний дощ. Моква, мокреча, мрячка – мокрота, сирість. Мускола – дощ зі снігом. Плова – злива. Поледиця – дощ із крижаною крупою. Проливень, пролій – сильний дощ. Руда – дощ із сонцем. Сльота – хмарна погода, невпинний дощ. Хвища – сильний холодний дощ або рясний сніг із вітром. Хлющ – сильна злива. У цьому синонімічному ряду слово «дощ» є нейтральним, а отже стрижневим. А синоніми до нього мають певні відтінки значення й часто є діалектними варіантами. До речі, щодо фразеологізмів, пов'язаних зі словом «дощ. Також можна згадати «мокрий, як хлющ», той, що сильно змокнув, або «як свиня в дощ», уживається на позначення неохайності. Лити або литися ливцем – про великий сильний дощ. З дощу та під ринву – від однієї небезпеки та до іншої, з однієї біди в іншу. Золотий дощ – великі несподівані прибутки. Фразеологізми можуть утворювати синонімічні ряди, як, наприклад, на позначення слабкості і вразливості вживаються такі вислови: Ахілесова п'ята, слабка струна, слабка гайка. Які ж джерела походження цих фразеологізмів?
I've seen this.
Я бачив цю мить у своїх снах.
I'll make a pact
Давай з тобою домовимося.
with the gods as our witness.
Ми присягнемося перед богами, що переможець дозволить переможеному померти по-людськи.
Let us pledge that the winner will allow the loser
Клятви між левом і людиною бути не може. Тепер ти дізнаєшся, з ким змагаєшся.
I thought it was,
Вчора я думав, що ми билися з тобою.
and I wish it had been.
Шкода, що то був не ти.
But I gave the dead
Але загиблий юнак помер так, як годиться.
Він помер від твого меча. Сьогодні ти позбудешся очей, вух і навіть язика. Ти прийдеш до Аїда сліпим, німим, і мерці говоритимуть: це Гектор. Дурень, який вирішив, що переміг Ахіла.
Ми прослухали фрагмент із фільму «Троя», у якому згадується славетний герой Ахіл. Його історія й подарувала нам фразеологізм «Ахілесова п'ята».
Як засвідчує словник фразеологізмів, за міфом давньої Греції, мати героя Ахіллеса, морська богиня Фетіда, скупала хлопчика у водах священної річки Стікс, що дозволило зробити невразливим тіло юнака для ворожих стріл. Але при цьому жінка тримала сина за п'яту, якої не торкнулися води річки. Саме тому герой загинув, коли стрілу його ворога Гектора бог Аполлон спрямував саме в п'яту Ахіла. Це трапилося під час вирішальної битви, показаної у фільмі «Троя». Інші фразеологізми зі значенням «вразливе місце» мають таке походження. Слабка струна – фразеологізм, що пов'язаний зі сферою музики й музичних інструментів. Слабка гайка – вислів, пов'язаний зі сферою техніки й обладнання. Отже, синонімічні фразеологізми можуть походити із різних тематичних сфер. За допомогою синонімів, зокрема й фразеологічних, можна підсилити, уточнити, оцінити певне явище, а отже, якнайкраще висловити думку. При цьому варто підкреслити, що фразеологічні синоніми можуть бути близькими, а не тотожними за значенням. Наприклад, синонімічними вважаються вислови «хмара хмарою», «мов у воду опущений», «як водою облитий». Спробуймо визначити відтінки значення пропонованих фразеологізмів. Про якусь людину ми скажемо «хмара хмарою», більше акцентуючи те, що вона насуплена й неговірка. Якщо про когось скажемо «мов у воду опущений», то підкреслюємо, що він дуже сумний. Називаючи людину як водою облитою, ми хочемо сказати, що вона неприємно вражена. Отже, використовуючи фразеологізми, маємо зважати й на ті відтінки значення, які їм притаманні. Це допоможе висловлювати думки більш точно. Цікаво, а чи є в нашій мові фразеологізми, які ми запозичили з інших мов, просто переклавши сталі вислови? Спойлер, звичайно ж, і таких висловів багато.
Санчо.
Чорт.
Я Дон Кіхот з Ла-Манчі, і я наказую вам звільнити мого броненосця Санчо Пансу.
Дон Кіхот?
Так.
Ова! Здається, один з вас врятований.
Ми щойно прослухали фрагмент фільму «Чоловік, який вбив Дон Кіхота». А чи відомо тобі, що сюжет про цього лицаря подарував нам фразеологізм «змагатися з вітряками»? Можливо, пригадується цей епізод із твору Мігеля Сервантеса у восьмому класі. Так, Дон Кіхот вирішив, що вітряки в полі були велетнями, яких треба було подолати. І лицар відважно збирається на цю вирішальну битву і щиро вірить, що перемагає велетнів, а не вітряки. Тому фразеологізм «змагатися» чи «битися з вітряками» має значення безрезультатно боротися з перешкодами, займатися безнадійною справою.
Вислів перекладений з іспанської мови, що є оригінальною мовою твору Мігеля Сервантеса. Спробуймо дібрати синоніми до цього вислову. Про безрезультатну роботу можна сказати так: решетом воду носити – це вислів фольклорного походження. Або ходити від Анни до Каяфи означає безрезультатні намагання владнати якусь справу. Цей вислів, до речі, вживається і в польській мові, має біблійне походження. Так Ісуса після ув'язнення відправили до судді Анни, потім до Каяфи, далі до Пілата, а після того до Ірода. Тобто відсилання до цієї ситуації вказує на марність і складність певної процедури, яку треба виконати. Якщо фразеологізми можуть утворювати синонімічні ряди, то логічно й антоніми до них добирати можна. Пригадаймо визначення антонімів. Це протилежні за значенням слова. Наприклад, високий – низький, працювати – байдикувати, щедро – скупо. Антоніми переважно належать до однієї частини мови. Вони утворюють не ряди, а пари. Антонімами стають лише слова з протилежним значенням. Багатозначні слова можуть мати антоніми як для прямих значень, так і для переносних. Наприклад, тепла хата, холодна хата в прямому значенні, і тепле, тобто приємне слово, і холодне, неприємне, образливе. Наведімо приклади фразеологізмів антонімів. Хоч греблю гати в значенні чогось багато, і як кіт наплакав в значенні мало. Бистрий на розум, тобто розумний, і туман вісімнадцятий, тобто не дуже розумний. Антонімічними також є фразеологізми «скринька Пандори» і «манна небесна», бо вони мають значення джерело лиха й проблем і джерело щастя, несподівані блага відповідно. А яке ж походження мають ці фразеологізми?
Пандора. Замовляй онлайн.
Цікаво, що виникнення бренду «Пандора», рекламу якого ми щойно чули, пов'язане з міфічною історією Пандори, дівчини, яка зробила людству лиховісний подарунок. Так, за грецьким міфом, вирішивши покарати людей, яким Прометей приніс вогонь, Зевс наказав богам створити прекрасну, але хитру й підступну дівчину Пандору. Громовержець одружив її з Епіметеєм, який був братом Прометея, і подарував скриню, у якій були замкнені людські вади, нещастя, хвороби. Попри заборону, Пандора з цікавості відчинила скриню і випустила на волю всі лиха, від яких потерпає людство, але на дні скрині залишилася надія. Ця красива й одночасно страшна історія відсилає нас до значення фразеологізму – лиховісний дар.
Антонімічний до фразеологізму «скринька Пандори» вислів «манна небесна» має біблійне походження. Як засвідчує словник фразеологізмів, за біблійним міфом манна – це їжа, яку Бог давав іудеям щоранку з неба протягом сорока років, поки євреї йшли пустелею до землі обітованої. За однією з версій, ця біблійна легенда має певну реальну основу, адже в пустелі Єгипту ростуть їстівні лишайники, плоди яких подібні до крупи. За іншими версіями, солодкою манною можна вважати їстівні панцирі жуків, які живуть у пустелі. Ось така цікавинка. А чи замислювався ти про те, що фразеологізми виникають і сьогодні? Спробуймо пошукати їх.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман залужений, воєвода зрушений, в Україні погнаний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії.
Щойно ми мали чудову нагоду прослухати фрагмент пісні Джері Хейл. У своєму творі артистка використовує як відомі давні фразеологізми, так і сучасні. Так, сама назва пісні «Козацькому роду нема переводу» є сталим висловом, тобто приказкою зі значенням мужність, сміливість, природна відвага. Також у тексті використано вислів «Хто не знає броду, не йдіть по воду». Це прислів'я має значення не робити щось, якщо ти повністю не впевнений в успішності справи. Також Джері Хейл використала вислів «повертайтеся в болото», який уже є сталим. У контексті сучасних подій, пов'язаних із мужнім протистоянням України російській агресії, фразеологізм «повертайтеся в болото» має значення «приберіться геть, ідіть на свою територію». Отже, фразеологізми – це не обов'язково вислови давнього походження, значення яких буває складно встановити. Вони виникають і сьогодні, можуть бути пов'язані з новими реаліями або подіями. Усі ми чули вислів «Як тобі таке, Ілон Маск?». Ця фраза навіть стала джерелом для популярного мему. Що ж позначає цей вислів і яке він має походження? Таку фразу використовують з іронічною метою, коли потрібно висміяти щось невдало зроблене. А ім'я Маска вживають, аби посилити іронічний ефект. Адже засновника Тесли вважають генієм фізики й інженерії. Вислів набув популярності в соціальних мережах. Спробуємо ще згадати фразеологізми, які виникли сьогодні. Наприклад, вислів «виник баг». Ця фраза пов'язана зі сферою комп'ютерних ігор і програмування. Баг – якась проблема у функціонуванні, тож сміливо можемо говорити про сучасне походження сталого вислову.
Пропонуємо дібрати синоніми до цієї фрази. Підводити під халепу. Так говорять, коли трапилася певна проблема. Такий вислів має фольклорне походження. А от вирішення проблеми, тобто антонімічне значення, можна передати за допомогою фразеологізму «розрубати Гордіїв вузол». Цей вислів пов'язаний із міфологією. У словнику фразеологізмів зазначено, що грецький історик Плутарх розповідав, як фрігійці, послухавши поради оракула, обрали царем першого, хто зустрівся їм із возом біля храму Зевсу. Мандрівником був простий хлібороб Гордій. На згадку про цю подію він поставив у храмі свій віз, прив'язавши до нього ярмо дуже заплутаним вузлом. За пророцтвом оракула, той, хто розплутав би вузол Гордія, став би володарем усієї Азії. Олександр Македонський, дізнавшись про пророцтво оракула, розрубав вузол мечем. Тому вислів «розрубати Гордіїв вузол» має значення вирішити складну проблему швидко. Щодня ми спілкуємося в різних месенджерах. Пригадайте, а що дратує найбільше в черговій групі в Телеграмі або спільному чатику у Вайбері? Звичайно ж, флуд. Так ми називаємо беззмістовний і непотрібний контент, який тільки засмічує стрічку. Сьогодні виник вислів «розганяти» або «розводити флуд», який вказує на те, що людина ділиться непотрібною і навіть зайвою інформацією і при цьому заважає роботі інших. Спробуймо разом дібрати синоніми й антоніми до цього сучасного вислову. Наприклад, вислів «створювати хаос» може бути синонімічним до фрази «робити флуд». У давньогрецькій міфології хаосом називали безлад, який існував до виникнення космосу, тобто Всесвіту. Також про безлад і засміченість можемо говорити, використовуючи вислів «Авгієві стайні». Ця фраза також відсилає нас до міфології. Герой Геракл отримав від царя Еврисфея складне завдання – очистити від гною двір, на якому тримали п'ятсот биків, і який ніколи і ніхто не прибирав. Тому він був дуже занедбаний. Виконавши завдання царя за один день, Геракл здійснив один із своїх дванадцяти подвигів. Для цього герой зламав стіни стаєнь і спрямував на двір течії річок Алфеї й Пенеї. Ось така захоплива історія, яка подарувала нам вислів «Авгієві стайні», яким можна назвати щось захаращене й занедбане. А тепер пропоную дібрати антонім до вислову «розводити флуд». Це вислів «провести білий тиждень», який має значення навести порядок, усе структурувати. Він має фольклорне походження.
Врятую світ, слів твоїх буду ціла, за рік образ не складу стіну я горять, мости горять, І сліз моря, та знай, це гра моя, менше слів, більше діла. Врятую від стріл твоїх, хоч би тіло загнав під лід, не знайду душу, я болить, ой, як болить, і кров кипить, та донька вже не спить, менше слів, більше діла.
Ми щойно прослухали фрагмент пісні «Плакала» від гурту «Казка». Спробуймо знайти фразеологізми, які використала авторка твору. Так, у тексті ми почули вислів «загнав під лід». Він має значення поставити в скрутне, важке становище. Пропоную дібрати до цього вислову синонім і антонім. Так, подібне значення матимуть вислови фольклорного походження «посадити на мілину» або «посадити в калюжу». Як антонімічний за значенням можемо дібрати вислів «посадити на покуті», тобто дати комусь особливе місце. Останній вислів також бере початок у народній творчості. У тексті пісні «Плакала» також виокремимо фразеологізм «кров кипить». Цей вислів народного походження і має значення стан сильного збентеження, гніву, обурення. Фразеологізм також вживається у таких варіантах. Кров вирує в жилах, кров закипіла в скронях. Пошукаймо синонім і антонім до вислову «кров кипить». Так, тотожними за значенням можуть бути вислови «кипіти злобою» або «розбирає» чи «забирає злість». А який фразеологізм має значення залишатися спокійним і врівноваженим? Цікаво, що одразу згадуються сталі сучасні вислови «бути в ресурсі», «бути на чилі». Також можемо дібрати як антонім фразеологізм «олімпійський спокій». Останній вислів відсилає нас до сфери спорту і позначає найвищий рівень спокою й зосередженості. Фразеологізми – важливий ресурс збагачення мовного запасу. За допомогою сталих висловів можна передавати відтінки змісту, які не можна втілити за допомогою окремих слів.
Я б не боявся, та ти наступаєш, та ти наступаєш, ти на абордаж. Мені би мовчати, але ти все знаєш, мені би тікати, але ж ти не даш.
У пісні гурту «Океан Ельзи» використано фразеологізми, які допомагають увиразнити зміст, надати необхідних акцентів. Тож пропоную пошукову роботу за цим текстом. І я б не боявся, та ти наступаєш, а ти наступаєш, ти на абордаж. Мені би мовчати, але ти все знаєш. Мені би тікати, але ти не даш. Який вислів є фразеологізмом? Ти наступаєш, мені би мовчати, мені би тікати чи іти на абордаж? Звичайно ж, у цьому тексті фразеологізмом є вислів «іти на абордаж». Він походить зі сфери військової справи, а саме військово-морських тактик. Має значення йти на пряме протистояння.
Спробуймо з'ясувати, а яке значення має вислів «іти на абордаж»? Плавати в морі чи іти на зближення з ворогом, голосно співати чи активно працювати? Звичайно, вислів має значення «іти на зближення з ворогом». Адже у військово-морській сфері вигук «на абордаж» використовували саме тоді, коли давали наказ іти в наступ. Який же вислів буде синонімом до вислову «іти на абордаж»? Давати духопелів, бити байдики, гнути кирпу чи давати драпака? Синонімічним до вислову «іти на абордаж» є фразеологізм «давати духопелів», адже він вказує на активну участь у бійці. Бити ж байдиків – це не працювати, гнути кирпу – зазнаватися, давати драпака – тікати. Доберімо антонім до вислову «іти на абордаж». Наприклад, давати драпака, співати дифірамби, передати куті меду чи посадити на покуті. Антонімічним до вислову «іти на абордаж» є «давати драпака», адже останній позначає втечу від протистояння. Співати дифірамби – це вислів зі значенням хвалити, лестити. Передати куті меду – перебільшувати, а посадити на покуті – давати чільне місце. Фразеологізми роблять мовлення образним. Саме тому ми бачимо, як активно вживаються такі ідіоми в художніх текстах. Звичайно, сталі вислови найчастіше мають фольклорне, біблійне або міфологічне джерело. Проте ми змогли запевнитися, що і сьогодні виникають фразеологізми, які роблять спілкування оригінальним і невимушеним. Тож не бійтеся бути яскравими й вражати своїм колоритним мовленням оточення, використовуючи при цьому фразеологізми.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.